Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні важкий день в історії Сокирянщини, в історії України. Фронтовий день важкої осені 2022 року. Але YouTube канал історичний Егор Кравцов та я, український історик Ігор Швець, продовжуємо свою роботу. Ви скажете, навіщо я знімаю в такі важкі дні відео? Я скажу коротко. Ніколи не потрібно показувати ворогу свій страх. Ми не боїмося звірячого російського окупанта. Ми не боїмося смерті. Навіть в такий час я буду викладати українську історію Північної Бесарабії, незважаючи ні на що. І не тільки викладати, але й відкривати для вас невідомі її сторінки. Однією з невідомих сторінок історії Північної Бесарабії та всієї Чернівецької області, та навіть всієї України є перший фестиваль «Червона рута» в Чернівцях, 1989 рік. Ви скажете, та про нього багато хто писав, писали українські журналісти, писали чернівецькі журналісти. Я вам розкажу те, що, на жаль, вони або забули, або не захотіли написати. От буває таке. Брак правди. 1989 рік. Партійні органи України та Комітет державної безпеки чекали фестиваль «Червона рута» в місті Львові, або в Тернополі, або в Івано-Франківську. А він раз і з'явився в місті Чернівцях. Місто Чернівці буквально заполонили тисячі людей в вишиванках, в гуцульських кептарях, хлопці з жовто-блакитними пов'язками на рукавах, дівчата заплетали жовто-блакитні стрічки в коси. Я розкажу те, що, на превеликий жаль, навіть чернівецькі журналісти до сих пір не розказують. Я розкажу, як біля залізничного вокзалу, в інших районах Чернівцях невідомі по звірячому били хлопців з жовто-блакитними пов'язками та дівчат, в коси яких були заплетені жовто-блакитні стрічки. Невідомі. А скажу прямо, Комітет державної безпеки Чернівецької області та міліція Чернівецької області дала добро чернівецькій шпані: ми вам простимо всі гріхи, бийте бендєровців. І чернівецька кримінальна шпана била. Била українських патріотів, де бачила? Біля залізничного вокзалу, в центрі Чернівців, в районі парку, в районі Комарова на озерах. Били скрізь.
В той час я був студентом історичного факультету Чернівецького державного університету. І скажу те, що зараз ніхто, навіть зараз, до сих пір не сказав. Тоді нам на історичному факультеті зібрали історичний факультет, не весь, правда, хитро, а по курсам, по групам, і сказали, кого з студентів історичного факультету спіймає міліція або Комітет державної безпеки на фестивалі «Червона рута», той буде виключений з Чернівецького університету. Все? Чому до сих пір це не сказали? Усі мовчать. І я кажу перший. Ходили ми на Чернівецький фестиваль «Червона рута», перший в 1989 році. Ходили. Ходили, незважаючи на заборону, незважаючи на ризик бути виключеним. Ходили, тому що розуміли, що це щось нове. Новий подих, нове життя, нова Україна. Що ще я можу розказати? Можу розказати, коли в заключний день перед гала-концертом на стадіоні повинні були майоріти два величезних прапора. Один радянський величезний прапор, а обком комуністичний Чернівецької компартії мобілізував всіх комуністів та комсомольців, окодовців, дружинників на Чернівці. Всі вони мали бути з прапорами СССР. І на стадіону мав майоріти самий високий п'ятиметровий прапор Радянського Союзу. Але з сторони центральної вулиці Леніна підходила колона українських націоналістів, теж з п'ятиметровим прапором жовто-блакитним України. І коли ця колона повертала з боку готеля «Україна» до стадіону, на неї напали. В колоні націоналістів було приблизно 300 чоловік, нападників було десь до сотні, але то були професіонали. Спецназ, армійський спецназ, гуровський спецназ, Головного управління розвідки радянської армії, спецназ Прикарпатського військового округу чекав їх на повороті. Професійно знаючи, що колону саме добре розривати і бити на повороті, коли вона повертає і роз'єднується. Звідки я це знаю? Ну от я був допитливий ще тоді і ходив по фестивалю, ходив по вулицях, ходив скрізь і дивився, і все запам'ятовував. Напевно, для історії відчував. Коли колона націоналістів повернула від готелю до Буковину в напрямку стадіона, і буквально на цьому повороті розірвали спецназовці, які були одіти в цивільну одежу. Я зразу зрозумів, що це спецназовці. По-перше, всі молоді. Вік від 19 до 22-21 років. Всі майже одинакового росту, одинакової статури, коротко стрижені, одіті в джинси, в однакові маєчки і кросівки. Все. Вони були схожі один на одного. Серед них відрізнялися в цій масі командири. Вони були старші років до 30.
І ще, коли я йшов зверху від Червоноармійської, там стояли автобуси без номерів з затемненими вікнами. Я зразу зрозумів, або міліція, міліцейський спецназ, або армійський спецназ. Отак і вийшло, це був армійський спецназ. Колону націоналістів спецназовці, професіонали буквально розірвали. Вони почали бити людей. Я навіть чув, як один, ну, скоріше всього, ротний, дав команду. Ротний, тому що я так його назвав тоді ротний, тому що видно було, що він офіцер. Було видно по повадкам, було видно по статурі, було видно по віку, йому десь під 30. Він дав команду по-російськи «Работаємо». Ну і спецназівці армійські в одежі гражданські, як тоді казали, в гражданки, і почали бити хлопців-націоналістів. Ті опиралися, але все-таки професіоналізм спецназівців, їхні навики бити, вбивати людей давалися в знаки. Вони розірвали колону націоналістів на шматки, оточили, віджали хлопців від прапороносця, який ніс п'ятиметровий прапор, завалили прапороносця і поламали той прапор напополам. Все. Це все задля того, щоб над стадіоном не майорів жовто-блакитний український прапор. Після цього ротний, як я його назвав, дав команду «Уходім». І вони побігли в напрямку Червоноармійської вулиці до автобусів. Я можу розказати правду, як стукачі, барабанщики Комітету державної безпеки, а їх було багато на історичному факультеті в той час, і про це багато хто знав, але знову ніхто до сих пір не каже. Доносили на своїх студентів, хто ходив на фестиваль «Червона рута». Скажу своє особисте. Ну, от в мене таке запам'яталося, коли ми в передостанній день підійшли до стадіону профсоюзів, там перед гала-концертом був концерт. Я знаю, мій друг і його дружина. І нас затримали два сержанта поліції. <laughs> Проговорився, міліції, так, вибачте. Два сержанта радянської міліції, від яких ледь-ледь несло трошки алкоголем. Ну, як би кажучи, простіше, наїхали на нас. Хотіли затримати. Ну, в той час я займався вільною боротьбою, мій друг був професійним борцем. Як би кажучи, він був такий, не терпів несправедливість і мала зав'язати сутичка. Скоріш за все, ми б не тільки вилетіли з університету, але й нас би посадили. Але тут підійшов старший лейтенант-міліціонер, у нього був поплавок університетський, людина закінчила університет, він відправив цих сержантів і сказав по-російськи: «Ребята, вы, наверное, из университета. Уходите». Зачем?
Повяжем вас, завтра не только сядете, но и с университета вылетите. Не хочу крови, ребята, уходите. Ну от розумна людина, ми розвернулися і пішли. Ще один спогад можу сказати свій. Студмістечко годин в 10, початку 11, закриваються вже двері гуртожитків. Як всі знають, 22:00. Я йду, стоїть біля філологічного факультету дівчина. Чорнява, трошки нижче середнього зросту, з такими чорними густими косами. А там жовто-блакитні стрічки, багато-багато так вплетено. Стоїть така сумна, дивиться на мене. Ну, я проходжу. Вона каже: "Дозвольте звернутися". Ну, з таким галичанським львівським акцентом. Я кажу: "Будь ласка, проведіть мене на Комарова". Я подивився, кажу: "А що таке?" "Ну, наших б'ють по всьому місту, і дівчат б'ють за ці стрічки. Я трошки боюся". Чесно, я так подумав хвилин, <laughs> секунд 20-30. Ну, думаю, начебто вони ж якби націоналісти, я не націоналіст. Але взяв та й пішов, та й провів її. Займався в ті роки я вільною боротьбою, боровся за університет. Фізично був міцний, не боязкий. Провів цю дівчинку-націоналістку на Комарова до зупинки на кільці. І там ми просто розійшлися. Ось такі спогади про фестиваль мої. Правдиві спогади про перший фестиваль «Червона рута», який відбувся в Чернівцях в 1989 році. Відбувся, незважаючи на спротив загниваючої комуністичної КГБшної системи, на стукачів університетських, на стукачів у нашому історичному факультеті, на заборону студентам університету, історичного факультету Чернівецького державного університету відвідувати Червону руту. Незважаючи на те, що чернівецька кримінальна шпана і переодіті спецназівці били хлопців-націоналістів, дівчат по всім Чернівцям. Фестиваль відбувся як перший подих української свободи. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Незважаючи на все, я буду працювати до останнього і буду розповідати та відкривати українську історію. Слава Україні та смерть її ворогам! До нових зустрічей!